Всіх вітаю на каналі Formus Service. Сьогодні ми будемо робити профілактику 14-дюймовій прошці, модель A2442. Це повсякденна робота, яку я вирішив вам показати. Перш за все, перед профілактикою треба пересвідчитись, що все окей, і зробити самодіагностику. Для цього вимикаємо комп'ютер, натискаємо клавішу увімкнення і тримаємо до того моменту, поки в нас не з'явиться завантаження опцій. Так, тут нам треба затиснути Command-D і потримати, доки комп'ютер не почне перезавантажуватися і вантажити, власне, діагностику. Затискаємо. Далі треба буде вибрати мову, підключитися до Wi-Fi, прийняти всі умови там і положення, зі всім погодитися і просто чекати. Одразу скажу, що на цю діагностику не слід покладатися на 100%, тому що у нас були випадки, коли самодіагностика показувала, що все з компом гаразд, а по факту він навіть не завантажувався адекватно. Проте така діагностика може виявити, що коли щось не підключено, наприклад, там камера, чи коли щось явно не працює, вона напише, що не працює. До речі, в нових компах треба підключати зарядку, коли діагностуєте, бо буде ось така помилка, що могла виникнути проблема з портом живлення. Хоча проблем тут ніяких немає, я просто забув підключити зарядку. Все як завжди. Ну що ж, можемо вимикати комп і займатися його розбиранням. Що ж, перевертаємо його на іншу сторону, відкручуємо нижні всі гвинти по периметру та знімаємо кришку. Тут треба відщолкнути спеціальні фіксатори, які є посередині. Ось бачите, я припідняв кришку догори, та зараз треба її змістити вниз та зняти. Як бачимо, комп такої середньої забрудненості. І навіть якщо ви скажете, що не дуже такий він і запилючений, тобто тут однозначно ще може гуляти повітря через лопаті і все окей, то скажу я вам, що ось бачите, тут є всякі такі крихти, де акумулятор. І ці крихти, якщо коли трапляється таке, що вони досить гострі, і коли у вас нижня кришка, наприклад, деформується, ви на щось ставите ноутбук, наприклад, на коліна, то у вас ці крихти можуть пробити акумулятор. Пробити вони можуть акумулятор як в прошці, так і в Air, де взагалі немає кулера, і там люди взагалі думають, що не потрібно там робити жодної профілактики. Воно то так, там профілактику треба робити значно рідше, але все одно, особисто свій Air Я час від часу всередині пилосошу і час від часу замінюю термоінтерфейси, бо вони втрачають свої властивості до доброї теплопровідності. Отож, що? Менше слів, більше діла. Будемо розбирати все, витягувати плату, міняти термоінтерфейси, все чистити, збирати назад і потім перейдемо до зовнішнього детейлінгу. Ще два слова про сервісний пилосос. Сервісний пилосос – це один з найважливіших інструментів кожного сервісу, я вважаю, тому що ось цей весь пил, якщо ви його просто будете кісточкою здувати, він просто буде у нас в повітрі літати, буде осідати на інструменти, на стіл, на все навколо і на чужу техніку. Ми будемо цим дихати, що нам зовсім не потрібно. Для того використовується сервісний пилосос, ми ним просто можемо акуратно забрати весь пил. І ось скажете ви, та вже ніби все більш-менш гарно виглядає, можна на цьому і завершувати. І насправді багато хто так робить. Якщо, скажімо так, якийсь сервіс не дуже вміє це робити і не дуже багато має практики, то, можливо, інколи все-таки краще навіть, щоб вони туди не лізли, а просто хоча б пилюку забрали. Що ж, розбираємо далі. Першим етапом буде відключення акумуляторної батареї. Воно відбувається таким чином. Ми спочатку маємо від'єднати шлейфик трекпеду. Від'єднуємо шлейф BMS-контролера акумуляторної батареї. Коли BMS-контролер відключений, то живлення з силових контактів зникає. До речі, багато було випадків у нас, коли люди заливають свій MacBook, приносять його в сервіс, щоб їм відключили акумуляторну батарею. І часто люди, які не сильно працюють з маками, відключають просто шлейф трекпеду, а акумулятор далі залишається підключеним. На жаль, таке також буває. Що далі? Далі у нас тут є велика кількість шлейфів, які додатково кріпляться за допомогою наклейок. І зараз потрібно буде ті всі наклейки акуратно здерти. Далі я буду знімати оці захисні металеві кріплення шлейфів, конекторів шлейфів. Особливої уваги потребує шлейф клавіші Touch ID, тому що він дуже-дуже тонкий, і кнопка Touch ID вона є автентична до кожного девайсу, і треба бути дуже обережним, щоб її не розірвати.
Також до автентичних запчастин можна віднести сенсор нахилу кришки дисплею. Ось я його відключив. Якщо ж ви все ж наважились свій MacBook розбирати самостійно, ви маєте розуміти, що ви все робите на свій страх та ризик. Та моя вам рекомендація, ось принаймні ось ці всі гвинти, ви можете закручувати, забрати екран і закручувати гвинти на свої місця, для того, щоб нічого не поплутати при збиранні. Далі будемо відмикати кожен замок, який тримає шлейф, і витягувати всі шлейфи з конекторів. Конектори, які використовує компанія Apple, вони є дуже якісні, і що з ними зробити доволі важко, якщо в тебе є хоча б трошки досвіду. Якщо досвіду немає, то так, шанси щось спороти завжди є. Так, далі нам потрібно відкрутити всі гвинти по периметру плати. Нам потрібно буде дві викрутки, Torx 6 і Torx 5, Torx 5. Зараз беремо Torx 6. Далі беремо п'ятий Torx. Вони ще всі трошки різної довжини, на що також треба зважати. Прийшов той момент, коли ми можемо знімати логічну плату, витягувати її з топкейсу. Треба все дуже уважно дивитися і нікуди не спішити.
Наша плата звільнена. Ось ми можемо побачити, що все-таки кулери натягнули трохи на неї пилу. До речі, в попередніх моделях MacBookів можна було знімати радіатор, не знімаючи плату, тобто там кріплення радіатора були з цієї сторони. І часто сервіси, на мою думку, грішили тим, що вони не знімали повністю материнську плату і просто собі ззовні замінювали термопасту і все. На внутрішній стороні плати, як ми можемо бачити, у нас тут також збирається досить багато пилу. І це ще новий актуальний MacBook. Якщо б це був MacBook старіший, тут би цього пилу було значно більше. Що ми ще тут можемо зробити? Насправді не у всіх моделях кулери є розбірні. Наскільки я пам'ятаю, тут їх можна розібрати, проте, окрім того, що вони скручені гвинтами, вони ще й проклеєні. Тому не завжди ми їх розбираємо, ми їх розбираємо тільки тоді, коли там дійсно дуже великі забруднення, коли людина курить, тут на лопатях є смоли і так далі. В даному ж випадку я просто очищу їх щіткою, добре попилосошу, і все в нас буде гуд. Також важливо є очистити місця, де вставляються у нас всі конектори, забрати звідти всякий наліт та бруд. Також особливу увагу приділяємо USB Type-C портам, тому що USB Type-C порти – це таке універсальне, дуже зручне рішення насправді, проте воно не без своїх недоліків. Недоліки полягають у тому, що вони мусять бути абсолютно чисті для того, щоб їх використовувати безпечно. Так, в даній моделі можна користуватися MagSafe, але не всі компи мають MagSafe. Та й окрім MagSafe, USB Type-C потрібні порти. В цьому комп'ютері вони в гарному стані, проте знову ж таки не завадить їх додатково витерти. Як можете бачити, паличка в мене почорніла, значить все-таки якийсь там наліт на них та й був. Також посадкові місця добре очищуємо. Для цих всіх операцій у нас є, от, бачите, різної товщини ватні палички, якими ми це все можемо дуже якісно зробити. В обов'язковому порядку ставимо гвинти на фіксатор різьби. Це такий лайтовий фіксатор різьби. Це потрібно робити, тому що порти часто вживаються, і це портативний девайс, і доволі часто буває таке, що гвинти розкручуються. Хоча ось ці довгі, сумніваюся, що розкрутились би, але даємо на всякий випадок на фіксатор.
Добре, наразі відставляємо це в сторону і займаємося платою. Далі ми продовжуємо працювати із логічною платою, знімаємо радіатор. Ось такий вигляд мають термоінтерфейси, як бачимо, тут все висохло. І зараз ми це все будемо звідси забирати. Наносимо нову рідку термопрокладку, використовуємо таку, як використовує виробник. Ну що ж, друзі, тепер ми можемо збирати комп'ютер назад і робити все просто в зворотньому порядку. Далі всюди, де у нас були ось ці наклеєчки, ми промазуємо праймером, щоб вони всі добре назад собі приклеїлися. І щоб все виглядало так, як це задумував виробник.
Ось так в мене вийшло. Зараз вам зближу, покажу. Ось так все виглядає. Вийшло непогано. Оцініть в коментарях. Прийшов час закривати нижню кришку. Тут у нас посередині є такі фіксатори, і я стараюся ці фіксатори фіксувати у відкритому положенні ноутбука, щоб не створювати додаткове навантаження на екран. Так, все, у нас все защелкнулося. Тепер ми можемо закручувати кришку. Повторно тестуємо комп після збирання. Кабель зарядки я вже підключив.
Наш комп нарешті вже чистий і гарний. На дисплеї ви трохи бачите розводи тільки по тій причині, що на нього наклеєна плівка захисна, і її прям в ідеал витерти мені не вдається принаймні. От. Якщо хочете, вам цікаво, як ми витираємо дисплейні модулі, то у нас є таке відео на каналі, можете собі пошукати. Та й таке, ось так виглядає клавіатура. Вийшло все доволі гарно, тому якось так. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, у вас все буде добре і всього вам найкращого.